Опа, бля. Та ти- Ой, добрий день.
Вітаю.
Ой, а,
Вітаю.
Вечора. Ой, ой, надо прикрити щось ви тут а, зайняті.
доброго дня, міс.
Та мені сказали, що тут оце, е, погріться можна.
А, ну, та-та-та.
Да, можна.
Так, так.
Да, все-таки побачив. Я думала, не побачиш. Ой. Ладно, до побачення.
Да стій, господи, куда ти?
А,
Боже.
М, Хаято, а це хто?
ой,
Да хуй її знає.
А?
та-та-та.
Да заходи, грійся,
Цікаво, якщо чесно.
Тебе хуй знає?
господи. Заходь давай.
Дурня тривається просто.
Понял?
М,
Мене бить не будуть.
Да не будуть, я що, якийсь тиран чи що?
Та ні.
Койся.
Я там знаю, кобила щось вдарила, не просто так же ж.
Да то я залип просто на деякий час, так би не вдарило.
Ну, що це ви там залипли, що вона вас вдарила?
Все. От єбись.
А,
Ну, ладно, по факту.
Як Хаято, як завжди.
Чуєте, е, я там з цим. Ой, я забула, а як я казала, хто я йому? А, я йому сказала, що я не цей, не поліцейський е, Блеквотера. Хто це там такий дядько на, від оленя тікав? Не знаєте?
я щось взагалі геть нічого не розумію, міс. Чи місіс.
О, да. Чи був точніше, правильно.
А я теж щось не дуже. Щось приїхала, мені кажуть, ви не
Ну, е, мем.
Ти, до речі, тобі по дрова не треба поїхати?
мій Шмеріл.
Меріл?
Шмеріл, кажуть.
Я хай до Хаято візьме
А,
Шмеріл?
час поїхати.
що?
Тобі по дрова не треба буде, щоб поїхати?
Та я такої не знаю.
Можна.
Так, я не знаю, кажуть, а ви не мій Шмеріл.
Давай завтра поїдемо, чи в село спасемо.
Я кажу, це хто така?
Шмеріл?
Чуєте, а що за мій Шмеріл, що ви мене за неї питали? Я щось так ну, чуть- чуть-чуть цікавлюсь.
Блин, Рафаэль, ти що, не знаєш, хто така Шерил, що?
А, ну, а, ну Шеріл знаю.
Я?
Ну вот.
А, що ви мені брешете тоді?
М, А Шмеріл хто? Це, а Шмеріл це хто? Е, Це хто?
Це ж
Та дай йому в морду просто. Він тебе не поняв.
дати йому в морду?
Ой, ой, ні, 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 не бийте, не бийте тільки.
Ну.
Я дуже перепрошую, давайте вже не сьогодні боротися. Мені вже так хватило сьогодні кулачних боїв.
Так, не. Ото от тихенько, ага.
О, та була така шняга.
Да.
Е. А,
Е, міс, а, а ви звідки то, е, до нас приїхали, то я вас щось в цьому містечку ні разу не бачив.
Е, а ви звідки?
Ну, я звідси, я із Стробері.
А я не звідси.
<clears throat> Е, Вичерпна відповідь. <clears throat>
Мгм.
Ладно, я не буду наполягати.
А. Все тьотя гарна, скажіть.
А я буду.
Тьотя?
Тьотя?
Тьотя.
Я не тьотя?
А хто ви, дівчинка?
Та це ж... Це, це ж та...
Ну, дівчина, <laughs> але не тьотя.
Добре, дівчинка, тьотя.
А то щось я <clears throat> якось, знаєш, не почув ім'я.
Я би сприйняв це як образу.
Можеш на вушко сказати?
А я що казала, що це ви там на вушком хочете, щоб я вам казала? Щоб з'їм.
Ім'я твоє.
Хоч вушко, щоб з'їла? Е?
А якийсь в неї діалект цікавий, я інколи її не розумію.
Е, так не жми мене. Пусти.
Ага. От скажеш ім'я своє, тоді відпущу.
А ти хто?
А ти хто?
А ти хто?
Ну, а ти хто?
А я, я хто?
Так, давайте.
Все, поняв, ім'я у неї, а я хто?
Давайте мене не нервувати. Назвіться себе, будь ласка. Це закон.
Вайс.
Що, блядь?
Вайс її звуть Хаята.
Твікс?
Та ні, за фамілію вообще-то.
А, твайс.
Так, чуєш ти?
Неважливо.
Жмурік, що ти оце за перекручуєш мені? Я не поняла.
Так, ти ото зі словами обережніше.
Що, бо це нема.
Це, шановні, давайте всі заспокоїмося, а то щось бачу розмову якось.
Так, всі на нервах.
Та все добре, господи, що ви ото на стрьомі сразу. Що думаєте,
Робота в мене така
Фух.
я її тут убить маю, чи що?
бути на стрьомі.
Фух, ну слава Гіппократу.
Хто там ломиться мені тут?
Ладно, я продовжу
Е,
Типа, кому?
Гіппократу. Ну, ви, мабуть, такого не знаєте, тому не беріть в голову.
грати. Я, звісно, пані Армелі вибачаюсь за це.
<laughs> Та все добре, така цікава пані. Як вас звати?
Так, пані цікаво, перший раз її бачу, тому не дивуюсь.
Е, Мем Вайс, да? Ви сказали.
Ну, да, ну, а з- от якщо прям ім'я вам надо, а так, знаєте, чуть-чуть по секрету, Есмі звати.
Есмі.
Ага.
Ага, угу.
Ну, як ви бачите по моєму наряду, я санденійська мадемуазель. Ну, конечно, ваші коні,
Е, Сен-Дені, Сен-Дені.
ваші коні, конечно, такі собі. Щось я трошки побігала на якійсь цій кобилі білі, вона видохлась зразу. А потім кажу, бачу, біжить чувак від оленя. Ой, людик біжить, коротше. Питаю, ти хто? Він каже, я від оленя тікаю.
<clears throat>
О, а потім він мені розказав, що це можна отут а, чуть погрітися, бо щось дуже холодно.
Що це я тут направив?
Ну, це то правда. Фух, якісь ви, ви цей міс, цей
Не щось.
дивні речі розповідаєте, я ж щось.
Що дядько від оленя тікав?
Так.
Та взагалі щось такі Сен-Дені.
Є вино, є шампанське.
Е, щось знайоме. Е, містер Хаято, а ви знаєте, що це за Сен-Дені?
Ні, ні, не, не був там. Ну, в принципі, чув, що це велике, блядь, місто якесь таке.
Точно, мені хтось розповідав. Хтось розповідав, що воно...
Мій знайомий назвав це місто жопою міра.
А, ой, слухайте.
Точно, міс Саманта мені розповідала.
Ох, єба, оце мужчина, ти що?
Е, міс.
Добре.
Сорочку поправи просто. <clears throat>
Ага, ага, я понял.
Так.
Оце м'ясо мужчинчика.
Хай покурю трошки.
Ну, та, та, він такий крепкий досить, та. І статний чоловік.
Да.
Так, ні, напевно, я все-таки сорочку пошукаю іншу.
Е, міс Ненсі...
О, не було б тут так багато людей, я б, може, під'їла йому.
Ем, ем,
Ну, двері там відкриті.
Е, да, Рафаель, нічого, я промовчу. <chuckles> Кажіть.
Та ні, ну ви бачили, який він жилистий мужчина?
ну, та все нормально у вас?
Там багато м'яса в ньому.
Да, у нас все чудово.
А, фух, ну, ну то і гарно.
<laughs> Не переймайтеся, все чудово.
Він получив від вас?
Ну то і добре.
Чи?
Я то просто...
Просто
Та ні, ну я не питаю куди, а чого?
сеанс масажу, розумієте?
Чому? Яка причина?
Да, ну, дана міс просто якась така цікава.
Що ви класно б'єтесь?
А. <chuckles> Я таких не зустрічала.
Ой. Я відверто також.
Ага.
Ми самі зараз з нею намагаємося, ну, роззнайомитися, розпитати.
Мені піздюлей получить?
Мені нема з ким потрендіть виходить.
Ой, вибач.
А.
Темніє швидко, десь у півдні зібралися, я так зрозумів.
Я там цього вашого чемпіона уложила трошки поспать, можете його там
Ну, за, за моїм,
А.
підняти чуть-чуть.
м, за моїм спостереженням над всією місцевістю, сніг починає сипати вже
Ну, а він же ж казав, що в кулачних боях там всіх нагнув, так я його трошки нагнула теж.
А.
ближче до вечора, так що у нас буде дві-три годинки спокійних.
Да, лежить он сліпає.
Якщо ми, ну я не знаю,
По моїй морді не видно, у мене там все розмазалось.
А.
відіграє роль саме ландшафт, там, місцевість, чи нас тільки погода турбує?
Ну, квітів ти не знайдеш зараз, таке по поле з квітами.
Тоже жмурік.
<chuckles>
А,
Я там позвала.
а, дико вибачаюся, що
Що ви скажете, містер Рафаель?
Пане Рафаель.
е, дико в- а, та-та-та, да, випустіть, тому що я чую, що там буде зараз для мене робота.
А, да-да-да-да.
Чекаємо.
Да, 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 проблема.
Ага. Ой, вибачте.
Пан... Пане Рафаель, там Хаято
Та-та-та-та-та, та-та-та.
А.
трішечки на вулиці погано
Та я вже почув, я вже почув від крюків.
Я там вона.
цієї нової. А ви так?
А.
Як її там? Я вже і забув, як її звати. Ух. Ух. Так.
Е, Хаято трішки погано.
Міля, блядь.
А, да, да, він лежить.
Ой,
Так, так,
<coughs> містер Хаято, як ви? Як ви?
Нормально. Дайте руку.
Ой-ю. Та-та-та-та-та, звісно, так. Ага, давайте. Беріть мені мене за руку, будь ласка. Оп. Ех.
Ебать. Белочки вот там, йо.
Так, давайте, давайте, підіймайтесь, містер Хаято. А, оп, ага, під...
Да?
Так, давай, ага, підіймайтесь.
Це ваш кавалер цей пішов?
Та все нормально, да. Що тут, блядь, бачите цей йобаний тазик, воно, воно мале, блядь, я от вступив в цей тазик, блядь. Як влетів. Пиздець.
Ой-ю.
Та я сьогодні, блядь, ото п'ять людей спочатку поклав, потім, блядь, мене пиздили. Але верно.
Ну, таке, знаєте, раз на раз не знаю. Да.
Е, містер Хаято, давайте цей пройдемо до, до вас в готель, будь ласка.
Не лягає.
А то щось я вже турбуюсь за ваш стан фізичний.
Так, нормально. Живий поки. Ходім.
Да, та, та, давай, чи... Да, давайте краще це пройдемо.
Чуєте?
А, що?
Йобаний страшний.
Так, ага, а, а, ага, це, сідайте, будь ласка, цей, на, на крісло.
Можете сигарету стрельнути?
Сейчас.
Ну, або, або на диван.
Ой, щось ви, ви мені не подобаєтесь. Ну, тобто, як ви, е, ви виглядаєте.
Та не возмущайтесь ви так.
Зараз. Та я не возмущаюсь, просто кишені за кишені завернулися, воно мене дратує.
Цей, а, зні, е, а, а зніміть, будь ласка,
Не, не сприймайте це на власний рахунок.
цей е, капелюха.
Ну, ще.
Да.
Перший раз ви бачу в такому состоянні.
Завертайте тоді кишені.
<laughs> Тримайте.
Та я сьогодні по голові стільки раз получав вже, тільки що об бочку
Вам знадобляться.
О,
йобнувся.
Ви себе взагалі не жалієте?
Ой, ну гуля, да, гуля велика.
Так везіть холоднесенького.
оце знаєте, хорошу людину зразу видно.
Це єдине, що можете взяти.
Ну, зараз я тоді охолоджуючу мазь цей намажу, цей
Ну, скажіть мені, коли побачите таку. <laughs>
Ого, нема.
містеру Хаяту. Так, зараз там. Ага, ось в мене в сумці. А, ще трошки залишилось.
Так, що ж ви? Але дивіться, бачите стекло?
Маски трошки є. Так, зараз.
Можете повернутись.
Так.
Ой, а там дядька видно.
Болить, мабуть, трошки, да, містер Хаято?
Блін.
Дядька. Та не вашу душу не.
Міс Ненсі, це, а можете трошечки від, відійти до пару кроків?
Та ні, там, там взагалі-то видно цього очкарика.
Ага, дякую.
Та ні, ну це не зовсім відповідно людина.
Ні, дайте я краще подивлюсь.
Ну, а він погана людина, чи що? Він же ж того паня.
Він, він дуже він,
Так, цей, от, ось так вам стало краще трошки.
невічливий якийсь такий.
Та, та все вроді.
Це містер ВП. Ви там що, не знайомі?
Білка.
А, фух, так, чудово. Цей, ну поки, ну поки цей капелюха, будь ласка, не, не надягайте.
А я не знаю. Спитала у нього, хто така Шмеріл. Він каже, я не знаю, хто це така. Шмеріл мене.
Хай
Курити можна.
курити можна, так.
А потім мене поправив. Мене Меріл я?
Ну все, заебись.
То таке, от. Так що цей, від,
А... Да-да-да, оця, оця, що тут по шубі валяється, оце за нею мене питав.
відпочивайте, поправляйтеся.